Навігація, музика, телефонні дзвінки, месенджери, функція Siri. CarPlay Ukraine. Даємо гарантію на наше обладнання. Вітаємо, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі мали Audi A6 C7 2012 року випуску, дорестайлінгова модель з оригінальною мультимедійною системою, котра називається у нас RMC. Трошки розкажемо про види мультимедії в цих автомобілях, в цих кузовах. Отже, найурізаніша версія з отаким от маленьким екранчиком, вона називається RMC. Перевіряється у всіх автомобілях Audi. Це ми заходимо в Setup MMI, і тут у нас є версія, інформація про версію. Бачимо RMC EU. Ще є, можливо, MMI трошки з більшим екраном, а в рестайлінгових моделях MIB 2. Виглядає майже так же, як MMI, але в MIB 2 вже можливо прошити CarPlay за допомогою діагностики. В MMI або в RMC тільки за допомогою додавання додаткового блоку, якщо ви хочете зберегти оригінальний інтерфейс, оригінальну мультимедійну систему. Ще, в принципі, взагалі можливо змінити цю мультимедійну систему. Є різні, китайці роблять, є з виїзним екранчиком, є зі стаціонарним, вони є різні безліч, але якщо ви хочете зберегти ваш інтер'єр в оригіналі, залишити все в заводі, то або до оснащення додатковим блоком, або якщо у вас рестайлінгова 6 C7, то там це робиться за допомогою діагностики, активується штатний CarPlay, дротовий CarPlay. В даному випадку, друзі, повторюся, RMC найурізаніша версія без навігації, бачимо, навігація відсутствує, без штатної оригінальної камери, але зато з парктроніками. Тобто найурізаніша версія, повторюся, якщо ви хочете зберегти її в оригіналі, то наше рішення по дооснащенню мультимедійної системи додатковим блоком. І от про це відео так це виглядає. Тобто блок монтується до мультимедійної системи, ховається в торпеді автомобіля, нічого в автомобілі не змінюється, а тільки на оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto. Перехід між функціоналом штатним і інтерфейсом, де є Apple CarPlay, кнопочка Media. Зажаттям і нажаттям. Тобто так ми переходимо між оригінальним інтерфейсом і інтерфейсом, де є CarPlay. CarPlay максимально інтегрований, керування у нас джойстиком, кнопки на кермі працюють, по CAN-шині бачить всі процеси, звук передається по Bluetooth. Зараз це все кратенько вам покажемо. Головне про звук, давайте почнемо по Bluetooth. Все для використання передачі звуку використовується штатне Bluetooth з'єднання. Тобто такий звук, котрий у вас був на штатному меню, тут, де у нас медіа, є істочники звука, ми бачимо у нас Bluetooth з'єднання. Якщо у вас є, бо на RMC-шках їх не завжди вони є, то весь звук транслюється через штатне Bluetooth з'єднання. Це добре, це гарно, того що жодної потері в якості звуку немає. Всі навігаційні підсказки, всі Siri, все працює через штатний Bluetooth. Давайте послухаємо музику, як це звучить.
Жигулі нема, так собі виїхав на тракторі, повернувся з танками. Даже не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Тобто звук, забуваємо про AUX, як це колись було, якщо у вас є штатне Bluetooth з'єднання, то все транслюється по штатному Bluetooth з'єднанню. Так, далі, друзі, що таке CarPlay, навіщо він треба? В двох словах. Використання окремих додатків з вашого телефона на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки. Google карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. Це зручно, ви приходите в автомобіль, вам не треба діставати телефон з карману, бо з'єднання з CarPlay бездротове. У вас загрузився CarPlay, ви зайшли в ваш додаток, Google карту, давайте протестимо, ввели пошук, можна голосовим підсказчиком, можна на телефоні, можна улюблений. CarPlay Ukraine. Давайте протестуємо голосовий підсказчик. Знаходить нас CarPlay Ukraine. Друзі, ми знаходимося в Києві на вулиці Михайла Бойчука, 43. Ось, можна вибирати маршрути, тобто дуже інтегровано Google, Waze з пробками, з трафіками, з можливими путями і так далі. Це перше, що є в Apple CarPlay, найкорисніше. Далі є музикальні додатки, які ми тільки що тестували. Ми тестували Apple Music, а є також Spotify, YouTube Music, різні подкасти. Все в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, плейлистами і всім всім іншим. Також в Apple CarPlay є телефонні дзвінки, ті, що нам дзвонили, передзвонимо. Тобто, бачите, з пропущеними, з вашими контактами, ви можете попросити Siri когось набрати, можете спостерігати улюблені, тобто все максимально інтегровано, так як в вашому телефоні. Ось звук, повторюся, в даному, коли телефонний дзвінок використовується, режим hands-free, він транслюється по штатному мікрофону, через штатне Bluetooth з'єднання, знову ж таки, тобто без жодної втрати в якості звучання чи щось інше, все використовується максимально інтегровано, бо все використовується штатно. Так, і ще є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, в котрих також можна робити телефонні дзвінки, але незручно листуватися, тому що по політиці безпеці Apple Siri буде надиктовувати вам повідомлення, котре прийшло. По тій же політиці безпеки Apple немає з YouTube, Netflix, Instagram або будь-якого розважального контенту в Apple CarPlay. Тільки ті додатки, котрі вам необхідні. Повторюся, друзі, навігація, музика, телефонні дзвінки, месенджери, функція Siri. Ось, в першу чергу навігація реально зручна. З'єднання з CarPlay, повторюся, у нас бездротове. Сіли в автомобіль, телефон в кармані, у нас під'єднався Apple CarPlay. Інтеграція, максимальна інтеграція. Керування джойстиком, ви бачите. Якщо кнопочка меню, у нас ходить між менюшками. Back теж ходить між менюшками. Медіа, перехід в оригінальне меню, якщо воно вам треба. Цю автомобіль цей ми дооснастили ще задньою камерою, тому що в RMC-шках їх задніх оригінальних камер не було. При приході в реверс нам загружається задня камера, відображається штатний парктронік, поворотні лінії бачить по улітку по кану, тобто все максимально прикольно. З учетом того, що тут, в принципі, не було задньої камери, то за допомогою нашого рішення також можна дооснастити Тому що є відеовходи під задню і передню камеру. Максимально інтегрована, повторюся, тому що, нажавши кнопочку P, що ми покажемо, нам перейде в Apple CarPlay. Камера широкоугольна, кольорова, якість, бачите, нормальна. Нажимаю кнопочку P, переходжу в Apple CarPlay, тобто, повторюся, все по CAN-шині підключено, все бачить максимально так, як треба бачити. Кнопки на кермі теж працюють. Отже, друзі, отаке рішення до оснащення мультимедійної штатної системи, без її заміни. Повторюся, все залишається в оригіналі. CarPlay, AndroidAuto по тому ж принципу, також є в нашому обладнанні. Відеовходи сказав, задню передню камеру можна дооснастити і при великому бажанні оглядом 360. Все працює чітко, все працює файно, з'єднання бездротове. Даємо гарантію на наше обладнання. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте на наш сайт carplay.in.ua, там ви знайдете більше інформації про нас. Там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Ми знаходимося в Києві, але є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі і інших містах України. Всі соціальні мережі, знімаємо відео, відеоогляди. Заходьте на YouTube, ставте свої вподобайки. Instagram, Facebook, TikTok, також ми всюди ми є. Друзі, повторюся, гарантія, співпрацюємо з сервісами, самі розробляємо софт для цього обладнання, все максимально інтегровано, все максимально працює чітко, все максимально працює так, як має працювати. Тож, друзі, компанія CarPlay Ukraine, якщо вам треба такі рішення, звертайтесь.